Це село Пересопниця, що на Рівненщині. Саме тут у 16 столітті була створена одна з найвидатніших пам'яток України – Пересопницьке Євангеліє. А ще це невеличке селище завжди приваблювало своїми мальовничими краєвидами. Втім, нині Пересопниця стала схожою радше на закинутий хутір. Ні школи, ні садочку, ні навіть порядку на вулицях. Так змушені жити селяни у Пересопниці. За словами місцевих жителів, лад в селі ніхто не збирається наводити. А роботи, на думку жителів села, там багато.
Вважаю, що треба покосити узбіччя доріг. Це по-перше. Знаки, ну, попадали дорожні знаки, деякі, що стоять, ну, не видно їх за деревами. Тепер, ну, медпункт занедбаний, саме подвір'я там. Так само треба зрізати там тополі, бо вони аварійні, можуть впасти на дорогу і світло, ну, вибити навіть.
Тож бачите, які це гроші. Він пункт не робить, дорог не ладять, там ями такі, що.
Як розповідає пані Любов, вони вже давно намагаються привернути увагу місцевої влади, аби ті навели лад у селі. З таким проханням неодноразово зверталися до сільського голови та голови ОТГ. Втім, позитивної відповіді так і не отримали.
Вона, звичайно, ну, реагувала, що війна в країні. Я розумію, що війна, але щось треба ж своїми силами якось робити. 12 липня ми зверталися до голови, я особисто завозила заяву, щоб голова звернула увагу на село Пересопницю. Відповідь була, що чекайте, типа, 2, ну, місяць.
Зі свого боку староста сіл Дядьковицької ОТГ Катерина Мазепа пояснює, усі звернення мешканців Пересопниці чують та намагаються робити все можливе, аби покращити благоустрій села.
Я вам так скажу. Ми що стараємося, те робимо. Стараємося обкошувати все. Зупинки покрасили, побілили, покрасили, розмалювали. Все це стараємося якось власними силами. Ну, що можемо, те робимо. Нічим Пересопниця не обділена за другі села. Розумієте? Ну, якщо вони хочуть, щоб там вже було як в Києві, то так воно не буде, ви самі розумієте.
Пані Катерина додає, що влада намагатиметься підтримувати порядок у Пересопниці, але разом з тим і місцеві жителі мають дотримуватися чистоти бодай біля своїх власностей. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.